Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Друзі, всім доброго дня. Запрошую вас на поєдинок AM-Estate Дніпро та якраз таки Вадим Жак. Пролунав свисток. Шубінський, напевно, пробігати буде, так і є. Калина, передача! Удар від Радислава Люльки. Момент забити потрібно! Класний. Головний арбітр Радомишль, Житомирська область. Другий арбітр Олександр Костюк, місто Житомир. Авраменко проходить за межі поля. Аут. Наумець не став пробивати. Легкий перехоплює м'яч. Є Подольський. Подольський. Потрібно забити. Станіслав Подольський. Хапається за голову, розуміє, що дуже класний шанс був. Черевач. Ну, так, так просто не пройти. Суперника забити потрібно. Залітає м'яч в ворота. Чуніховський. Тут три в два. Тут забити потрібно. Як не забиває Шибінський. Фантастика. Вбивчий момент. І тут, звісно, таке потрібно забивати. І ось є нарешті перший м'яч. Станіслав Подольський, один нуль. Станіслав Подольський. І бачимо, що незадоволений Жак такими діями. Отже, розпочався, друзі, у нас другий тайм. Момент. Чуніховський. Непоганий удар. Подольський, Чуніховський, Калина. Газинський. Проходить передача на Умець. А чому не пробивав двадцять перший номер? Віддавав передачу там. Жак Газинський. Газинський. Удари. Пробиває Чуніховський. Тут потрібно далі грати, а не апелювати до арбітра. Порожні ворота, удар буде. Шибінський. Подольський, Чуніховський. Забити потрібно, але...
Момент, удар, непоганий удар від Романа Легкого. Легкий. Простріли! Забиває Дмитро Калина. Замкнув дальню стійку. І два нуль рахунок стає. тридцять п'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Калина. Газицький, передача назад, Чуніховський, порожні ворота і забиває Олександр Чуніховський, три нуль. тридцять п'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Чуніховський. Важко, важко і тяжко повертатись. Макаренков випереджає його. Чекалюк. Момент, не влучає вже в порожні ворота Наумець. Наумець. Тут класний розіграш. І що, у нас точка буде? Так, буде пенальті. Газицький забиває, три один рахунок стає. Завершився поєдинок, завершується він. А з рахунком три один Наумець тут ще отримав червону. AM-Estate Дніпро і Будівельник Лисичанськ, який зараз
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.